Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо основні переваги та недоліки ось такого скребка, який нам залюбки надав інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони з радістю відповідали на всі мої запитання, також проконсультували по всім потрібним мені товарам. Що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати, тому якщо у вас є якісь сумніви або ви не знаєте, що обрати, ви залюбки звертайтесь до консультантів. Вони вам завжди допоможуть і підкажуть, що вам краще обрати. Щодо замовлення та доставки, це все здійснюється досить таки швидко, без всіляких проблем. А зараз повернемось до нашого скрібка. Як ви бачите, він маленького розміру, такий звичайний маленький скрібок. Ось з такою прорезиненою частиною ви все це скребли і стерли. Це зручно, без всіляких таких проблем. Мені все подобається. Дизайн такий простесенький, пластмасовий скрибочок, але бажано дуже сильно його не гнути, бо, як ви бачите, він гнеться. Це такий його мінус. Він не досить таки крепкий. Для зими це чудова річ, особливо для автомобіля. Всі знають, що зимою дуже важко виїхати, потрібно машину розгребти, все відшкребти, особливо від лобового стекла, від цього нікуди не дітись. Тому це вам такий маленький зручний помічник. Його маленькі розміри – це плюс, його можна положити будь-куди, він вам не буде заважати. Дуже часто такі скребки йдуть разом із щітками, але в цьому випадку окремо йде такий маленький скрибочок. Мені він подобається, він досить таки зручний, легкий, ручка, ну, мінус, бачите, яка вона тоненька, що взятись рукою так аж незручно, потрібно якось так підстраюватись. Ну, мені це не дуже подобається, але я думаю, це не займе вас так багато часу робити, щоб воно вам надоїсть. Тому я таких великих мінусів не бачу, тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину Розетка за ось такий чудовий маленький скрібочок. Тому дякую і до побачення.